Привіт, мої хороші! Ну що, сьогодні день третій челенджу. Дякую за те, що долучаєтеся, практикуєте та пишете свої приємні відгуки. Сьогодні практика вийшла дещо довшою, але я впевнена, що попередні 2 дні вас підготували добре. Вихідне положення стоячи, пупок підтягнули до хребта, вдихаючи, руки піднімаєте вгору, піднімаєтеся на півпальці і видихаєте, опускаєтесь та опускаєте руки вниз, підборіддя до грудного відділу. Видих вгору, видих вниз. Вдих, видих. Вдих, погляд по діагоналі, не закидаємо голову, видих, опустили вниз. Вдих. Видих, вперлися на п'ятки, носочки підняли, вдих на півпальці, видих на п'ятки, вдих на півпальці, видих на п'ятки. Вдих, видих, вдих. Залишилися в паузі на півпальцях, сильні ноги, колінні чашечки підняті, лишилися на півпальцях, руки опустили в літеру Т, видихаючи, присідаємо вниз, п'ятки залишаються піднятими. Вдих, видих, сильні ноги. Вдих, піднялися, видих, опустилися і плечові суглоби назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Взяли руки позаду в замок, розкрили грудний відділ, з'єднали лопатки, вдихнули, а з видихом м'яко опускаємося вниз, руки йдуть за голову, підзгинаємо коліна, нижніми ребрами тягнемося до передньої частини ніг, шия та голова вільні, не затиснені, і намагаємося уявити, як крапля від куприка спускається вниз до голови і капає на підлогу. Глибокий вдих, піднімається спочатку голова, потім тільки опускаються руки. Вперед плечі 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Взяли руки в замок від себе, відвели, округлили максимально спину, лобкову кісточку направили до нижніх ребер. Відчуваєте, як розтягується м'яко спина. Вдих, видих. Вдих, піднялися вгору, перейшли ногами в положення на ширину таза. Вдихнули, з видихом нахил вправо, погляд спрямований вище лівого ліктя. Вдих, піднялися, видих вліво. Вдих вправо, м'який нахил. Вдих, видих вліво, м'який нахил. Вдих, руки опустили в літеру Т. Підсігнули ноги в колінах, пупок підтягнули до хребта, руки в одній лінії, залишилися в паузі на декілька секунд. 3, 2, 1. Вдих, руки вгору. Видих, вихідне положення. Праве коліно від себе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На себе підтягуємо пупок до хребта. 4, 5, 6, 7, 8. Лівий від себе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На себе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, коліно праве піднімаєте до грудного відділу. Видих. Тепер вдих. Лівою рукою обіймаєте праву ногу, а праву руку піднімаєте вгору і переводите назад, виконуючи скручування. Вдих, повертаєте праву руку назад, берете себе за праве коліно та відводите ногу в сторону, виворотнє положення. Тут виконуєте вдих і м'який видих, переводите ногу назад п'яткою до сідниці. Якщо є можливість, двома руками вхопилися за ступню, залишилися на декілька секунд в даному положенні. Коліно навпроти коліна. М'яко переходите в позу дерева, правою ступнею впираєтеся в внутрішню частину лівої ноги вище коліна, руки в намасте, глибокий вдих. Видих, можете руки підняти вгору, якщо є баланс. Знову глибокий вдих, ноги сильні. І видих, опускаєте руку та ногу у вихідне положення. І повторюємо все з лівої ноги. Ліве коліно підтягуємо до грудного відділу. Глибокий вдих, сильна права нога, видих. Ще один вдих, правою рукою обіймаєте ліву ногу, а ліву руку через гору заводите назад, виконуючи скручування. Коліно максимально до грудного відділу і маківкою тягнетеся до стелі. З видихом повертаєтеся у вихідне положення і лівою рукою беретеся за коліно, відводите виворотнє положення в сторону. Праву руку можна витягнути в літеру Т, щоб втримати баланс.
І повільно ногу переводите назад, п'яткою до сідниці, ліве коліно навпроти правого коліна, пупок підтягуєте до хребта. Відкритий грудний відділ, лопатки з'єднані, плечові суглоби подалі від вух, маківкою тягнетеся в стелю, сильна опорна нога. І тепер м'яко ліву ступню переводите в позу дерева, впираючись у внутрішню частину правої ноги. Руки в намасте, вдих, видих, залишилися в статичному положенні. Можете руки перевести вгору, якщо відчуваєте баланс. М'яко видихаєте, опускаєте руки та повертаєтеся у вихідне положення. М'яко корпус опустили вниз до 90 градусів, вперлися долонями вище колін і починаємо прогинатися з дихом, з видихом округлятися. Вдих, прогин, видих, округлення. Ноги прямі, сильні, тільки хвилю виконуємо хребтом. Вдих, видих. Вдих, підборіддя по діагоналі, видих, округлили, вдих, видих, лопатки роз'єднали, вдих, видих, і ще вдих. Залишилися в паузі з прямою спиною та руки вивели вперед вздовж голови. Опора на всій ступні, колінні чашечки підняті догори, включили передню частину ніг, щоб менше відчувалося перенапруження у задній поверхні. Пупок підтягуєте до хребта, руками та маківкою тягнетеся в уявну стіну попереду. Глибокий вдих. І з видихом опустили руки вниз, встановили на пальці і по черзі піднімаєте праву ногу вгору, опустили, ліву ногу вгору опустили. Вдих, права, видих, опустили. Вдих, ліва назад, видих, опустили. Вдих і видих. Вдих, опустили, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Руки лишилися на підлозі, м'які присіди. Вдих вниз, видих, піднялись. Вдих вниз, м'який видих, опустились. Вдих і видих. Вдих і видих. М'яко кожен рух продавлюйте. Вдих. І залишилися в паузі. Уявно, ніби хочете сісти на стільчик, вугол 90 градусів між задньою частиною та ікроніжними м'язами. Руки вивели вперед вздовж голови. Глибокий вдих, піднялися на півпальці. Трішки ускладнюємо. Видих.
Знову вдих, тримаємо баланс, видих, пряма лінія хребта, маківка дивиться вперед в стіну явно перед собою. Видих, п'ятки опустили та руки вниз на підлогу, підняли сідницю вгору. Вдих, права нога назад, широкий крок, видих, пряма лінія хребта. Вдихнули, праву ногу підкинули вгору, видих, опустили вниз ліва. Вдих, широкий крок, видих. Вдих, кинули вгору, видих, вихідне положення. Вдих, широкий крок, видих, максимально поглибились, вдих, ногу підняли, видих, опустили ліва, крок назад, підняли знову вгору, опустили вихідне положення, вдих, видих, вдих, видих без поспіху, вдих, видих, поглибили, вдих, видих, вихідне положення, вдих, праву назад, широкий крок, вдих, опустили, видих, вдих, видих, вдих і видих. Права вдих, відкинули назад, залишилися в паузі. Для ускладнення руки вивели знову вздовж голови, залишилися на сильних ногах, п'яткою штовхаєте стіну позаду. Коліно виключено, вугол 90 градусів у лівій нозі. Опустили руки вниз, вдих, п'ятку підкинули правої ноги, видих, опустили вихідне положення. Вдих, ліва вгору, видих, широкий крок. Відлаштували лінію на сильних ногах і повільно піднімаєте руки вздовж голови. Пупок до хребта, тримаєте центр для балансу, коліно задньої ноги виключене, п'яткою штовхаєте стіну позаду, вугол 90 градусів у правій нозі між задньою поверхнею та ікроніжним м'язом. Руку опустили вниз на підлогу, вдих, ліву ногу підкинули вгору, видих, опустили вихідне положення. Підзігнули м'яко коліна і повільно хребет за хребцем піднімаєтеся вгору, відкриваєте плечі назад, руки вдих, піднімаєте вгору, видих перед собою, опускаєте і виконуєте невеличке коло. Вдих, невеличкий прогин, видих перед собою вниз, вдих, вгору прогин, видих перед собою вниз, вдих і видих. Вдих, включайте сильні ноги, довіряйте їм повністю. Залишилися в паузі 3, 2, 1. Піднялись і опустили руки вздовж корпуса. Вдих, руки вгору, видих, опустилися вниз в складку, вдих 90 градусів від підлоги і видих, перейшли в планку. В планці вдихнули, підтягнули пупок, видих, чатуранга віньясу виконаємо, вдих, собака мордою вгору, плечі подалі від вух, видих, собака мордою вниз. Вдих, підзігнули праву ногу, зробили крок замість правої руки і довернули корпус посередині, ноги ширше тазу. Колінні чашечки підняті вгору, пальці ніг направлені всередину, а п'ятки одна від одної, і м'яко присідаєте то на праву ногу, то на ліву, звільнивши від затисків верхню частину тіла і м'яко виконуючи хвилю, щось схоже на танець. Права нога зігнута, ліва нога зігнута, права нога зігнута, ліва нога зігнута. Вдих і видих, м'яко вдих і видих. Сильні ноги і розслаблений корпус. Вдих, переносите корпус до лівої ноги, підзгинаєте коліно, видих, розслабились, вдих, перейшли до правої напівзігнутої ноги, ліва пряма. І виконуємо повільну амплітуду. Вдих, ліва, видих, вдих, права, видих, вдих, ліва, вдих, права, м'який видих. А вдих, випрямляєте ноги, корпус повертаєте до центру, переплітаєте руки, з видихом опускаєтеся вниз. Шия розслаблена, не затискаємо плечовими суглобами голову, м'яко стікаємо вниз. Ноги дуже сильні, колінні чашечки підняті. Якщо складно, можете підзігнути ноги. Видих, долоні опустили на підлогу. З вдихом корпус підняли до вугла 90 градусів, долоні встановили вище колін, уявно ніби хочете хребет витягнути з тазу, а шию з плечових суглобів. Далі вдих, руки переводимо вперед, вздовж голови, зберігаючи вугол 90 градусів, сильні ноги, колінні чашечки підняті, пупок до хребта, нейтральне положення попереку. Глибокий вдих, тягнетеся за руками, а з видохом долоні знову переводите вище колін та округлою спиною піднімаєтеся вгору. П'ятки штовхнули всередину, утворивши виворотнє положення, руки перед собою в намасте, плечі подалі від вух, лопатки з'єднали, опустили вниз до тазу, пупок підтягнули, маківкою тягнетеся до стелі. Глибокий вдих, м'який видих вниз, вдих вгору сильними ногами, видих, коліна в сторону, опустились вниз. Вдих і видих. Сильними ногами вгору вдих І видих, лишилися на декілька м'яких присідів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Спокійно залишилися в паузі вдих. І видих. Натискаєте на мізинчиків ніг, відкриваючи коліна максимально в сторону. Вдих. Сильними ногами відштовхнулися вгору, руки в стелю, видих, опустили перед собою. Знову повторюємо глибокий вдих, з видихом м'яко опустилися. Вдих, видих, коліна в сторону, вдих, опора на мізинцях. Видих вниз, вдих, видих. І знову присіди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Лишилися в паузі, руку опустили на коліна, корпус опустили вперед і невеличкі скручування плечових суглобів до колін. М'яко, без поспіху, в кого є дискомфортні відчуття, не виконуєте дану практику, залишаєтеся в позі богині і насолоджуєтеся сильними ногами. Вдих, піднялися вгору, видих, вихідне положення. Компенсація. Ліву ногу заводимо за праву, переплітаємо. Можете просто завести, ніби ви ногу на ногу склали, руки теж можете переплести, якщо не виходить в намасте. І м'яко опустилися вниз, ніби хочете сісти на стільчик. 3, 2, 1. М'яко розплітаєтеся у вихідне положення і виконуєте все з іншої ноги. Праву ногу заводите за ліву, скручуєте, або ж можете ногу на ногу. Тепер інша рука йде знизу. М'яко сідаєте на стільчик, пупок підтягуєте до хребта, поперек не прогинається. Залишаєтеся в статичній паузі, тільки глибоко дихаєте. 3, 2, 1. Глибокий вдих, розплітаєтеся, руки піднімаєте вгору, видихаєте, опускаєте вниз, вгору, вдих через ніс, видих через рот, вдих через ніс, видих через рот, вдих через ніс, видих через рот, вдих, потягнулися вгору, видих, опустили руки вниз вздовж корпуса. Ну що, дорогі мої, дякую за практики, ви просто неперевершені. Те, що не вийшло зараз, обов'язково вийде у вас потім, бо я вірю в вас. І до скорої зустрічі!